Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
З гаража машин-помічників виїжджає швидка допомога. На її кабіні проблискові маячки. Дивись, як вони миготять. Збоку червоний хрест. Позаду двері, а всередині аптечка з ліками. Це ще одна швидка допомога. На другій машині не вистачає проблискового маячка. Машинка, заїжджай до гаража, пошукай маячок там. Тепер порядок. Можна їхати на виклик. Будка. А всередині хтось кашляє. Це цуценятко. У маленького цуценяти болить горло, і йому терміново потрібна допомога. Подивимося, що везе швидка допомога в багажнику. Вірно, це аптечка, а в ній сироп від кашлю. Наляймо одну ложку сиропу і дамо його цуценяті. Молодець, цуценятко, тепер ти швидко видужаєш. Дякую тобі, швидка допомога. До побачення. Синя машина їде на виклик. Ой, затор. Швидка допомога увімкнула сирену. Всі поступаються їй дорогою. Цікаво, куди воно поспішає? Це кошеня. У нього свербить за вушком.
Ой, знову свербить. Кошеня, швидка допомога приїхала. <laughs> Ти об неї чухаєшся? Давай краще знайдімо тобі мазь. Стрибай у багажник. Відкрий баночку, візьми мазь лапкою та намасти місце, яке свербить. Все, кошенятко здорове. Дякую, швидка допомога. Машини повертаються до гаражу. Там вони відпочиватимуть, доки не поїдуть на новий виклик.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Перед гаражем машин-помічників працює автокран. Він опускає у землю величезні ванни. Цікаво, навіщо? А, у ванни лється фарба. А це конячка. Вона чекає на автобус. Ванни наповнились фарбою. Які красиві кольори! З гаража виїжджає сірий автобус. Зараз ми тебе розфарбуємо. Автобус занурюється у фарбу. Ой, навіть дах не видно. Якого автобус кольору? Червоного. Правильно. Конячка поїде на червоному автобусі. А цуценя не встигло. Не засмучуйся, малий. Для тебе з гаража виїжджає ще один автобус. Ми пофарбуємо його у зелений колір. Краса!
Цуценя сідає до зеленого автобусу. На зупинку йдуть мама кішка та кошенята. Одне кошеня, здається, десь загубилося. Мама його кличе. Ах, дурненьке грає з фарбою. Кошеня, у тебе фіолетова лапка. Ну, ми її помиємо. Тепер можна йти до автобусної зупинки. Кошенят повезе фіолетовий автобус. Тобі подобається цей колір? Заходьте, кошенята. 1, 2, 3, 4. Гарної подорожі, кошенята. Як ти гадаєш, куди поїхали всі різнокольорові автобуси? Ось вони стоять на світлофорі. Червоний, жовтий, зелений. Автобуси їдуть далі. Всім пасажирам дуже весело, бо автобуси везуть їх на дитячий майданчик. Конячка стрибає у червоний басейн із кульками. Цуценя хоче покататися з гірки. <laughs> Ти дуже сміливий. Кошенята виходять із фіолетового автобуса і біжать грати до фіолетового басейну. На зупинку приїхав помаранчевий автобус із жовтою смужкою. Він повезе всіх додому. Кошеня, не затримуй автобус, будь ласка. Автобуси, дякуємо за вашу роботу.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, кличе голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
На дорозі стоять три маленькі машинки. Вони готуються до перегонів. Червона машинка, посунься назад. Чудово! Тепер усі машинки вишикувалися в ряд. На старт! Увага! Руш! Як швидко вони їдуть! Червона машинка обганяє решту і їде вгору мертвою петлею. Попереду яма. Акуратніше. Машинка перекинулася. Ти не забилася? Ні? Чудово. А ось яма на дорозі – це зовсім недобре. Треба щось вигадати. Машинки, ви куди? Бетонозмішувач, обережно, не впади до ями. Дивись, маленькі машинки привезли різнокольорові кубики. Вони намагаються відремонтувати дорогу. Ще кубиків. Спробуємо проїхати. Не дуже зручно. Зелена машинка застрягла. А що, якщо в яму насипати маленьких кульок? Давайте спробуємо.
Дорога стала рівнішою. Хто спробує нею проїхати? Червона машинка. Ні, такою дорогою швидко їхати не вийде. Маленькі машинки їдуть по допомогу. Машинки помічники! Хто нам допоможе полагодити дорогу? Коток, самоскид та екскаватор їдуть на роботу. Спочатку потрібно дістати з ями кубики та кульки. Екскаватор акуратно пересипає їх до коробки. Кульок та кубиків дуже багато. Що робить самоскид? Він засипає у яму асфальтову крихту. Цю крихту потрібно утрамбувати та розрівняти. З цим легко впорається асфальтовий коток. У котка попереду важкий великий циліндр. Саме їм утрамбовують асфальт та вирівнюють дорогу. Чудова робота! Машинки такі раді, що все вийшло. Дякую, машинки-помічники. Час продовжити перегони. Цуценя оголошує старт. На старт! Увага! Руш! А великі машини повертаються до свого гаража, щоб як слід відпочити перед наступним завданням. До нових зустрічей, машини-помічники! Машини-помічники.